Мініатюрних мавп переселили з адмінприміщення у вольєр. Тут за ними можуть спостерігати відвідувачі. Доглядальниця Юлія Гайова каже, у годуванні є особливість. Усі фрукти очищують від шкірки та кісточок. Розповідає, мавпенята люблять увагу.
Ходи на місце. Давай, отак, отак, о, моя зайка. Дуже любить під кофту лізти. Все. <laughs> Сховалася. Я за ними доглядаю, тому що я їх дуже люблю. Ось вони ще в нас ручні, так що це для мене тільки задоволення, окрім екскурсій, те, що я розказую про тварин, ще навіть, чесно кажучи, і погратися з цими мавпочками. Мавпочки не небезпечні, до них можна заходити, просто потребує уваги. Тобто ми мусимо постійно заходити, постійно спілкуватися, тому що вона сумує. І ми її улюбленці.
У вольєрі дві пари біловухих ігрунок, є малята. Ще тут живе пара левиноголових тамаринів, розказує директорка зоопарку Людмила Денисенко. Температура для тварин у приміщенні не має бути нижчою 25 градусів. Перших самців подарували благодійники, решту привезли з Рівненського, Харківського, Одеського та Миколаївського зоопарків.
Побачити в живій природі їх дуже важко, завдячуючи тому, що мають невеликий зріст. Якщо в порівнянні, це наша долонька повністю, це є така тваринка. Вага її досягає 100-300 грам, живуть групами.
О, ось диви з дитинкою, диви на спинки, ось сидить, ось, бачиш? Больше. Класні вообще. Я вообще перший раз такі побачила.
Яких правил треба дотримуватися у зоопарку, розповідають відвідувачі, з якими поспілкувалося Суспільне.
Не кормити тварин. Ну, поводитись відповідно, як то кажуть, так по-людськи.
Не можна годувати тварин, бо тому що спеціальний корм. Якщо нагодувати чимось своїм, вони можуть захворіти. Не можна пхати руки.
Годувальники могли сьогодні покормити тварину мокрою їжею, такі як яблука, морква, а люди пхають до них хліб. Через це тварину може здути, в неї починаються проблеми з травленням і так далі. Мавпам дуже часто наша найбільша проблема – це банани. Ось банани для мавпи – це як для нас торт. Тобто уявіть, коли ми їмо кожен день торт, це смачно, ось, приносить нам задоволення, але це не є корисно. В лемурів, наприклад, взагалі відсутня селезінка, їм абсолютно не можна цитрусових. І ми тут проходимо, і люди пхають вже якісь апельсинки, мандаринки.
Цього року у Луцькому зоопарку побудували два вольєри та привезли 5 видів нових тварин, каже директорка Людмила Денисенко.
Вандеру, теж дуже цікавий вид приматів, який приїхав до нас із Миколаївського зоопарку. Приїхали сипухи, приїхали мари патагонські, укомплектували пару для нашої верблюдиці Марі.
Загалом у Луцькому зоопарку є 9 видів мавп, це 40 особин. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.